Всім привіт на каналі Zhemych, і сьогодні четвертий день євро, як швидко йдуть дні. І сьогодні саме вирішальний для всіх українців матч — це Румунія тере наша збірна України. Все як бачимо, бачимо статки в Румунії, бачимо статки в Україні, увы, в нас статки не са краще чуть-чуть, ну не набагато. Буде якась прев'юшка, це стандартне. Блін, стандартне поливання газону, я не розумію, чому стандартне поливання газону, тут вболівальники Румунії, десь там наші українці є. Поки мій акцент на Румунії, знову цей кубок європейських ліг, європейських команд. От наші Циганков, Зінченко, Тарас Степаненко, тільки що пройшов шостий номер, Мудрик, Циганков тримають руку на пульсі, на серці. Це тренер без поняття кого. Циганков, Мудрик, ви бачили тільки що Довбик. На них акцентую, бо тому що ми не знаємо гравців Румунії. Переходимо до самого матчу і розводить збірна України. Поїхали, удачі, хлопці. Я надіюся, що ця гра комп'ютерного інтелекту пройде так само, як те, що буде сьогодні в реал лайфі. Удачі комп'ютеру, збірній України і удачі нашим пацанам сьогодні о шістнадцятій нуль нуль по Києву. Миколенко, збірна України атакує Миколенко, тіряє м'яч Миколенко, там тіряє все-таки м'яч Миколенко. Ну, атака була плюс-мінус позиційна. Центр поля, там фол гравці збірної Румунії. Що тут напокають? Віктор Циганков, фокус на гравці, двадцять шість років, метр сімдесят вісім. Позиція П З. П З? Може П П? Ну ладно. <laughs> Може якийсь косяк. Зіна. Зіна, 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 який уходить з Арсенала, його Артета сказав, що він в ньому, він йому не потрібен. Ну Зіна здав, давайте вам чесними, Забарний. Зіна здав, Степаненко мандат на Зіну, і Зіна б'є, який же ж потужний удар. Там Молдован на воротах, і Ваня фамілія. Е, кутовий, кутовий, якщо, якщо я правильно... Так, болівальники збірної України. Да, кутовий. Артета сказав, що Зіна їм не потрібний. Зіна, до речі, капітан збірної України. Якщо чесно, Мудрик. Атака збірної України. Мудрик. Можна було пас дати, але Мудрик фінтиться. Мудрик! Михайло Мудрик один нуль. Михайла Мудрика очікує новий тренер, точніше, ми вже знаємо, який там тренер, я, увы, фамілію не пам'ятаю, він не сильно популярний. Дивіться на цю красоту. Дивіться на це, як вони всі один до одного. Це красиво зараз вставочка. Не, не у всіх зборнах такі ставочки є. Дивіться, то Мудрик накрутив, щось покрутився, повертівся і забив Галаса. Надіюся, сьогодні Мішаня буде так само фінтиться і крутиться, і в нього буде все получатися. Перейдемо до Мудрика, а потім вже закінчимо з Зіною. Мудрика новий тренер. Надіюся, що він буде давати йому більше можливостей грати. Він йому гравець підійде тренеру. А по поводу Зіни, що там я чув, що новий тренер Баварії, Компані, цікавиться Зінченком. Не знаю, наскільки це правда, наскільки ще жовті журналюги, жовта преса Ну, побачимо. Літо довге, як то кажуть, трансферне вікно, якщо не помиляюсь, ще не відкрите. Трансферне вікно відкривається в кінці. В кінці євро, получиться. Е, Мудрик на Циганкова, Циганков можна далі бити. Циганков два нуль! два нуль, як же ж прекрасно грають наші, наші козаки. Козаченьки. Му... Там від Мудрика був пас. Мудрик гол плюс пас. І тут Вік... Віктор. Віктора, звісно, штовхали, але Віктор теж парень бадьорий. І йому пофіг на те, що його штовхають, пихають, він просто б'є і забиває голасу. два нуль на якій хвилині? Даже за часом не слідкую. сімнадцята хвилина, якщо я не помиляюся. сімнадцята хвилина була, правильно. Центр поля, поки місь, поки місь збірна Румунії нічого не показує. Ну, в принципі, вона не повинна нічого показувати. Давайте будемо цими чесними. Збірна Румунії — це явний аутсайдер нашої групи. Їх, звісно, їх недооцінювати неможливо, але аутсайдер аутсайдером. Тарас Степаненко, опитний Тарас Степаненко. Шостий номер нашої збірної України. Він вже хлопчина, як то кажуть, у віці, мужчина у віці вже. Тобто, це можливо навіть його останнє Останнє євро. О, євро точно останнє, не може останнє. Циганков, що робить Циганков? Дає назад на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко, може переведеш? Розвертається на, на, на Віктора, це Судаков. Ще одна молода зірочка Донецької України, Донецького Шахтаря. Конопля тіряє м'яч. Судаков, цікаво, станеться він в Шахтарі, чи його хтось купить? Я вважаю, що його хтось купить. А от хто? Тут уже не знаю. Судаков дуже прекрасно грає, він показує непогану гру в тій самій Лізі Чемпіонів. Тим самим себе продає. Но по ньому там, до речі, були якісь, були якісь предложення, типу, як хтось хотів купити, але не подобалась сума. Довбик. Довбик. Довбик іде на фланг і заводить себе в кут. Тут Конопля, можна давати пас на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко б'є. І рука! Там рука! Тарас! Bardzo добре, Тарас! Що там, що ви спорте? Зіно там якийсь такий серйозний, наче в туалет хоче, йопт. <laughs> Зіно, ну тут Тарас гарно вдарив. Ну явна рука, хто буде бити пенальті, до речі? Віктор Циганков, наверное. Ні, Зіна б'є, Кеп. Кеп, ну що Кеп? Покажи мастер-клас по биттю пенальті. Ну, класика, класика. Увы, в даній грі пенальті боти не вміють відбивати. Це нам на руку, я надіюся, в реал лайфі буде такий самий рахунок. Зіна робить рахунок три нуль, сідає відпочити, до нього підбігає Судаков, Циганков і Михайло Мудрик. Так, про що я говорив? А, про Судакову була пропозиція в п'ятдесят лямів. Ще раз роздивимося на пенальті і продовжимо по Судакову. Була пропозиція в п'ятдесят мультов, вони відказалися, тому що він стоїть дорожче.
Ну, я вважаю, що влітом він по-любому йде. Наш є такий форвард, як Артем Довбик. По ньому є пропозиція. Він за один сезон став кращим бомбардиром Ла Ліги в Жероні. Це дуже круто. Це дуже круто. Жирона йому підійшла як ніколи в житті. Це дуже круто. Є пропозиція від Атлетико Мадрид. Але ми знаємо, як грає Атлетико Мадрид. Тобто там форвард такий типа ля Циганков, Судаков є. Небезпечна атака. Я навіть не встигаю говорити, як наша збірна атакує. Надіюся, в реал лайфі буде те ж саме. Зіна подавати кутовий. Атлетико Мадрид грає таку більше, як то кажуть, автобусну схему. Вони грають, як то кажуть, на контратаках плюс-мінус. Не знаю, як він там відкриється, але ж ти сам і Грізман якось пристосувався до цієї гри. Побачимо. Можливо, Грізману йде, і це буде за пряма заміна. Пряма заміна Дов, Довбик буде пряма заміна Грізману. Побачимо, як воно буде. Попробувати стоїть. Питка, не питка, тим більше йому Циганков, який же ж удар, а там подав Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, гол плюс два паси. Перший тайм вже рахунок чотири нуль, сорок п'ять читерна. Я не встигаю розмовляти, не встигаю давати вам якусь інформацію, тому наші козаки забувають один за одним. Один за одним. Вболівальники збірної України максимально довольні. Дивіться, Михайло Мудрик, яка подача вирізана. І тут з льота. Бум! Шакалака. Ще один хороший повтор. Ви подивіться, ви подивіться. А, подожди, тут же оказується, що Циганков вдарив голкіпера, і голкіпер зрізав всі ворота, ну, братан. Твої проблеми, як то кажуть. чотири нуль, перший тайм закінчився. Якраз під свисток наш забили наші козаки. Дуже сильна гра. Вообще нічого не дають зробити збірній Румунії. Конопля наша, Юхим Конопля, гравець Донецького Шахтаря, втомився. У нього тут ще й рейтинг, звісно, слабенький при всій повазі. Так, Мудрик, Зіна, Зіна дубль і Мудрик з Циганковим. Переходимо до другого тайму і давайте ще, ще договорю я, я не встигаю договорити, так наші козаки забувають. По поводу Довбика, йому настільки по цьому сезону зрозуміло, що йому чемпіонат Іспанії максимально підходить. Йому, як по факту, йому не потрібно міняти цей чемпіонат. Це моя думка, яка не є авторитетною, і яка є, як то кажуть, не об'єктивною, а суб'єктивною. Гіма, перші, перша атака і вже ми пропускаємо. один чотири, дивіться, як румуни, да? Напряглися. Алібек забив. Хаджі, це син, син цього, да? Хаджі — це син тої ікони, яка є у Ultimate Team. Давайте подивимося на цей повтор. Тут Конопля не поборовся. Далі у нас Забарний там був, да, вроді би. тринадцятий номер Забарний, да. І двадцять другий це... Е, боже, Миколенко. Ні, не Миколенко, боже мой, з цього Донецького Шахтаря. Забув фамілію, в голові крутиться. Коротше, вони не поборолися, наші гравці. Конопля, Забарний і Блін, забув, то це саме захисника Шахтаря не поборолися і в ітогі пропустили гол Алібек. Ну один чотири, один чотири. Коротше, давайте до Довбика договоримо. Довбику підходить максимально чемпіонат Ла Ліги, як на мою думку, перевод. Не точний перевод, Мудрик не, не встиг, не виборов м'яч, але там мене нуба штрафний, правильно? Да. Довбику підходить чемпіонат Іспанії, тому, як на мене, йому стоїть там залишатися, навіть якщо він змінить команду. Удар Зіни, але це удар такий, аби вдарити. Це чисто, чисто удар на статку, на статку в ствір воріт. Але дивіться, як тренер, да, збірної Румунії щось поміняв в перериві, і дивіться, вони вже атакують, забили гола, вже атаки якісь пішли. Чи то наша збірна України трошки підтомилася і змінила тактику. Конопля виборов, але все-таки від, з відскоком. Банчу. Алібек. Юхим Конопля. Давай, пресингуй трошки. Хаджі. Алібек. Так, пацани, щось ви трошки втомились. Коман там є. Забарний, дуже добре, забрав м'яч, але знову відскок і знову пропущений гол. Та що це таке? Пацани, ви якось на другий тайм вийшли максимально незарядженими. Може, давайте трошки зберемося? Уже двадцять два чотири. Вже якось даже вже не весело. Уже не весело. Ви якось максимально розслабились. Що саме трапилось? В першому таймі ви прям не давали нічого зробити. Це так само, як у матчі. Ем, з ким Швейцарія грала? З Словаччиною, вроді би, якщо не помиляюся. Там так само Швейцарія нічого не давала. А, Швейцарія, Швейцарія грала з Угорщиною. В першому таймі аналогічно. Швейцарія душила жорстко Угорщину, а потім Угорщина ще ж трошки собралася, але все ж таки виграла Швейцарія три один. Але шанси були на два два. Циганков, мув зробив Циганков, можна бігти, можна бігти, Віктор. Заміни, потрібні заміни, гравці втомилися, потрібно міняти Юхима Конопля. Блін, Циганкова, звісно, да. Потрібно міняти Юхима Конопля, цей фланг просідає. Ми дуже сильно це бачимо. І Тарас Степаненко пресингує. Це не вдалося. Це не було, як то кажуть. О, Тарас Степаненко вернувся і забрав м'яч, дуже добре. Треба міняти Юхима Конопля. Дай на вратаря, Миколенко. Що ж ти робиш, Миколенко? Дивіться, який пас. Хорош! Миколенко, да, потрібні заміни. Ребров, де заміни? Чому ти не робиш заміни? Ти що не бачиш, що твої гравці втомилися? Миколенко дає пас на Мудрика, Мудрик дає на Зіну. Тут такий пас, така тікі-така маленька, квадра... такий квадрат грають, як вони на телека квадрати грають, так зараз. За... Зінченко. Зінченко дає пас на Довбика. Артем Довбик, тут можна бігти, тут небезпечні моменти. Довбик і забиває. два п'ять, хорош, хорош. Такі вони пограли в квадратик. Довбик до болівальників. Туди, туди. Такий квадрат пограли між собою. Дивіться, які прикольні празднування такого. Я, я не одну збірну такого не бачу. Крутяк. Ну це рілі крутяк.
Не в одній збірній такого не бачив празднення. Ну, я маю, я говорю про F C двадцять чотири в кар'єрках. Пограла такі квадратики, пішла атака і Довбик забив. Хорош, хорош. Ну, в другому таймі вони підустали, це замітно. Треба міняти захист, треба міняти, посилювати захист. Півзахист, бачимо, ми теж вже не сильно такі активні. Центри поля ми програємо, вони вже проходять. Гравці збірної Румунії вже проходять центр поля. Ну, це не, е, як то кажуть, ох, який Довбик, Довбик, дивіться, як на пісі біжить, можна зупинитися, Довбик, розвернутися. Там Миколенко забігає, Миколенко мандата на Зіну. П'яточку дає. Це, як то кажуть, камінь в ворота не Тараса Степаненка, це камінь в ворота Зіни і Судакова, їх потрібно вже змінювати. Виходить Ярмоленко, ну я надіюся, що Ярмоленко не буде виходити на Євро. Максимум там якийсь там колись там на пару хвилин, тому що Ярмоленко, увы, він не в формі. Ну він старий, його взяли тако для підтримання, підтримання такого духу. Бо тому що як не, як не крутий Ярмола, Ярмола кращий бомбардир збірної України, і його Степаненко тут трошки, да, не вивіз. І його всі, він є таким авторитетом. Його взяли такого для духа, як там, скажімо так, Ярмолу. Або, або якусь там зробити невеличку ротацію коли-неколи, але мені кажеться, на євроротації робити це, це смерть. Зіна дуже добре поборовся. Судакова, Судакова не видно. Не видно Судакова, його потрібно міняти зараз. Потрібно міняти Юхима Конопля в даному матчі. І ну, поки всі, наче всі, всі більш-менш бігають. Ну, поки була одна заміна. Удар є, Лунін. Лунін вбирає. вісімдесят дев'ята хвилина, ще без, без свисток. Ну, цікавий матч, цікавий матч. Циганкова змінила. Чому змінила Циганкова? Що він так втомився? Ярмола? Ярмола, у нього вже немає скорості. Юхим Конопля. Дає на Судакова. Ярмоленко, Ярмоленко. Ярмоленко. Тяне м'яч і вже кінець. Свисток. Вітаю, друзі! Ось такий видався матч. Цікаво, побачимо, що через пару годин. Скільки зараз? Через три-чотири години побачимо, як наша збірна зіграє. Тому всім дякую за перегляд, підписуємося на каналчик. До нових зустрічей.